Не стільки я посміхаюсь, скільки посміхався до цього. Ай-яй-яй, всіх уб'ють, командири всі погані.
Нічого не робить, краде гроші.
Звичайно, що в людей проблем не поменшало, а побільшало.
Чоловіки, які не готові йти на службу, перепливають Тису.
Не всім в армії треба йти і штурмувати посадки, або ти маєш щось спільне з ворогом, або не маєш.
Дві стіни врятує від влучання ракети.
Ні.
Коли закінчиться війна? Наш гість – військовий, депутат районної міської ради від фракції «Сила людей» Олександр Балабан. Вітаю вас.
Доброго дня.
Олександр Балабан – військовий, депутат, музикант. Займається громадською діяльністю та допомагає вирішувати проблемні питання виборців міста. Брав участь у волонтерстві.
Давайте поговоримо про те, чим ви займалися до військової служби.
Я був керівником хору відродження Криворізького обласного фахового музичного коледжу, відповідно викладачем цього коледжу. Я мав невеличкий бізнес, я був співвласником невеличкої друкарні і також практикував, займався музикою в комерційному плані. У нас був бенд, який працював на святах, корпоративах і так далі. Працювали і на відкритих майданчиках, і на закритих по-різному. Ну і, відповідно, займався там деякою громадською діяльністю. Я був директором фестивалю «Джаз на Почтовій», а також десятка десь міських фестивалів, займався організацією їх, був в оргкомітеті.
А скільки ви саме музикою займаєтесь?
6 років. У нас династія, я народився в сім'ї музикантів і саме диригентів.
Коли і чому ви вирішили піти в політику?
Це було після події 2014 року, після Майдану. Я зрозумів, що фактично без прогресивних людей зміни, так скажімо, будуть неможливі. Ми знаємо завжди, що є там 10-15% людей, які з собою рухають прогрес в країні і в будь-якому суспільстві. Я порахував, що десь я в цих 15% знаходжусь, тому вирішив не стільки йти в політику, тому що політика в моєму розумінні це дуже там якісь високі і складні речі. Більше я йшов саме в самоврядування в якості депутата, а політична партія – це був інструмент для того, щоб потрапити, для того, щоб зрушити з місця якісь зміни в певному невеличкому районі проживання, де я народився, де проживає моя мама і купа знайомих мені людей.
Чому обрали саме таку політичну партію?
Вона була дуже близька мені по всіх моїх поглядах, ліберальних, демократичних і так далі. І, в принципі, я не стільки обирав партію, скільки обирав колектив людей, які там накопичилися, які справді ми там думали по одному і розмовляли на одній мові.
Чи бувають у вас з однопартійцями якісь суперечки з приводу якихось питань?
Звичайно.
І як ви їх вирішуєте?
Путем биття ліс. <laughs> Звичайно, ми спілкуємось, ми там проводимо якісь брейнрінги, ми брейнштормінги. Ну, це дуже велика робота. І насправді суперечки є в кожної людини з кожною людиною, так скажімо, да? Навіть там в чоловіка з дружиною є якісь суперечки. А тут фактично зібрались люди, які теоретично мислять по одному, хочуть там досягти якихось результатів в одному плані, але відповідно всі люди різні, і тому завжди в спілкуванні, в якомусь там десь в пошуці якихось сенсів знаходились однакові позиції і спільна мова.
Знаєте, є такий стереотип, ну ви про нього знаєте, звісно, що депутат для більшості людей це людина, яка нічого не робить, краде гроші і просто займає, скажімо так, місце. Давайте трошечки спростуємо цей стереотип. Хто такий депутат?
Депутат – це представник певного прошарку населення в певних органах влади. І, в принципі, ми коли проводили передвиборчу кампанію, і потім вже коли стали депутатами, ми людям завжди казали, ми є вашими представниками в органах влади. Ми маємо представляти ваші інтереси і опікуватись вашими питаннями. І ми завжди йшли на контакт з людьми, ми з ними спілкувалися, у нас там і прийомні, і свої працювали, і тут в виконкомі, і ну, люди нас знають, тому що, я ж кажу, районний депутат – це людина фактично там з дуже з обмеженого кола спілкування, і, відповідно, люди, які обирали цього депутата, вони його знають майже особисто. І шляхом того, що люди до нас звертаються з якимись своїми проблемами, навіть там самими-самими такими, типу там затопило підвал там і так далі, ми ці питання вирішуємо тут, в виконкомі, або ж приймаємо рішення про розподіл бюджетних коштів, за рахунок яких район існує.
Як зараз ви поєднуєте депутатство і військову службу?
На жаль, ніяк. До мене іноді звертаються люди. Ну, по-перше, всі знають, що я зараз на війні. І, звичайно, що в людей проблем не поменшало, а побільшало. Але вони розуміють, що трішки в мене іншим зайнята голова і руки. Але іноді люди звертаються, я просто, так скажімо, намагаюся щось зробити або через депутатів, які не воюють тут, тобто я там передаю навіть по своїй фракції хлопцям якісь прохання, або можу там прямий телефонний дзвінок зробити до голови району і вирішити якесь питання просто в звичайному спілкуванні.
Сесії ви не відвідуєте.
На жаль, ні, ну, я не можу їх відвідати, тому що наразі я зараз у відпустці, а до цього моменту в мене було безперервне бойове розпорядження, яке я виконував 2 роки фактично.
Яким був для вас перший день війни?
Це було важко, звичайно. І перше, про що я подумав, це моя сім'я, відповідно, тому що я мав зрозуміти, що мені далі робити в першу чергу з своєю дружиною, сином і з трьома бабусями. Як тільки я зрозумів, що ми нікуди не поїдемо, тому що <clears throat> у нас була бабушка 96 років, дві мами, які теж літні люди, і вони просто не переживуть цю дорогу. І для себе я розумів, що не можна зараз там покинути своє місто і там десь ховатись від цього всього. Я зрозумів, що треба щось робити. Зрозумівши, що треба щось робити, я почав волонтерську діяльність. В принципі, з першого дня війни я поринув в цю діяльність і допомагав всім, чим міг, всім військовим, яких я знав або які до мене зверталися.
Коли до вас прийшло усвідомлення, що потрібно йти і захищати свою батьківщину?
З першого дня війни я розумів, що наразі я робив те, що я міг робити, але там в військкоматі до мене спочатку поставилось, так скажімо, я не відповідав там яким-то нормам фізичним чи ще чомусь там. І відповідно з територіальну оборону тоді набирали за ознакою того, чи був в тебе бойовий досвід, чи не було. І я не міг просто потрапити в територіальну оборону. В військкоматі мені сказали, поки що почекай. І, в принципі, займаючись волонтерською діяльністю, я все одно розумів, що рано чи пізно я піду, як тільки я знайду людей або підрозділ, який мене прийме.
Чи підтримали вас рідні?
Так.
Що вони вам сказали?
Їм, звичайно, було складно. Це моє рішення було. Їм було складно його сприйняти, тому що, ну, всі ж розуміють, що чим може все це закінчитися. Але, ну, вони розуміли, що я по-іншому не можу просто.
Як ви змінилися з початком війни?
Ну, по-перше, діяльність, якою ти займаєшся протягом 2 років, вона дійсно змінює. Тому що якщо до цього там я мислив нотами, дієзами, бемолями, то зараз я мислю сигналами, частотами і видом безпілотних літальних апаратів. Змінилось те, що, ну, мабуть, не стільки я посміхаюсь, скільки посміхався до цього. І те, що я бачив на війні на свої власні очі, воно дійсно змінює і внутрішньо тебе. Але я не хочу сказати, що там я там впав в якусь депресію чи ще щось. Внутрішньо ти змінюєшся, тому що ти відчуваєш на собі оту неабияку відповідальність за людей, які в тебе за спиною, і за людей, які з тобою поруч.
Що найстрашніше, що ви бачили під час служби і що відчували у цей момент?
Найстрашніше, коли бачиш, як твої побратими гинуть. Це був наступ на Херсонському напрямку. Ми підтримували активні дії, підсвічували вихід колони в атаку і бачили, як їх там фактично з двох новітніх російських танків розкладали на молекули. Це найважче. І розуміння того, що там годину тому ці хлопці проїжджали повз твою позицію, махали тобі рукою, ти їм теж махав. А тут зараз ти бачиш, як, ну, їх просто нема вже. Ну, це найважче.
Скажіть, чи є якісь речі у цивільному житті, на які ви гостро реагуєте через службу?
Я взагалі людина така, яка гостро ні на що не реагує. Я можу ну, не гостро.
Ну, можливо, знаєте, вас дратують якісь речі, ось що психологічно на вас так вплинула війна, вплинула служба, і зараз те, що є у цивільному житті, якось на вас так, ну, не дуже впливає, вас це дратує, якось так.
Я можу відреагувати негативно на людей, які до сих пір не розуміють, що відбувається, які до сих пір не включили, вибачте, голову і не зрозуміли, хто насправді ворог і чому це все відбулося.
Я можу негативно відреагувати на, так скажімо, на відсутність критичного мислення, коли люди десь незрозуміло де отримують якусь інформацію, яка не має ніякого, ну, взагалі там, не підтвердження і ніякого сенсу, і починають розповсюджувати якісь плітки і так далі. Життя в підрозділі з людьми, з якими ти до цього мало що мав, ну, або взагалі перший раз з людьми побачився, навчила, так скажімо, не реагувати на якісь людські там і на особисті якості, чи, наприклад, там, чи навпаки, не якості, да, людини. А от відсутність критичного мислення і нерозуміння ситуації, що зараз відбувається, воно справді десь трішки дратує. Але, знову ж таки, це моє внутрішнє. І, ну, подратував там трішки. Намагаюсь завжди щось комусь роз'яснити, пояснити. Трішки поставити людину там на путь істини, так скажімо. Вдається, не вдається, це вже питання номер 3.
Ви знаєте, можливо, є ще щось, я вам, наприклад, наведу наречений моєї близької подруги, він після того, як повернувся на ротацію, йому там, знаєте, дуже важко, наприклад, гуляти в парках або в якихось посадках, тому що вони йому нагадують саме той момент, коли він воює. Йому психологічно важко. Іноді важко знаходитись серед людей, звичайних цивільних.
Я кожен раз, коли потрапляю додому там і з дружиною десь виїжджаємо в місто, я собі задаю питання, коли бачу там, ну, так скажемо, мирне життя, да, те, що ми називаємо. Я собі постійно задаю питання, як я це сприймаю. І завжди отримую одну і ту саму відповідь. А заради чого, ну, ми воюємо? Ми воюємо заради того, щоб це мирне життя і було тут. Тому, наприклад, ідучи в парк і бачачи там батьків з дітьми, які гуляють і щось там, або святкують навіть щось, це нормально абсолютно. Мене це не дратує точно.
Чи не виникає у вас конфліктів, коли ви приїжджаєте додому? Знаєте, от багато є психологічної підтримки для родин військових, бо люди, які побачили те, що бачили там, вони зовсім інші. І у сім'ях багато виникає конфліктів. Чи є у вас такі конфлікти у сім'ї?
Нема у нас таких конфліктів. Ми з дружиною обидва психологи, тому так, в нас може бути психологічний конфлікт, мається на увазі на теми психології, <laughs> да, але звичайних конфліктів у нас нема.
Скажіть, ви як військовий, от мовне питання зараз – це важливе питання?
Так, важливо. Я сам російськомовний, ну, я виріс в сім'ї російськомовних, навчався в школі російськомовній і так далі. Але, ну, це дійсно важливе питання. Або ти маєш щось спільне з ворогом, або не маєш нічого. І від цього це питання стає дійсно дуже важливим. Ну, це по-перше. По-друге, зараз гостро стоїть питання самоідентифікації українців як нації. А мова, відповідно, це наш український прапор, який треба піднімати і нести.
Багато людей все одно не перестали слухати російськомовну музику, дивитися російськомовні фільми, ну і інше. Як ставитись до цього?
Це вибір кожного. Але ж, ну, питання в тому, що це те, про що я казав, що люди просто не мають критичного мислення, і якщо вони, отримуючи ракетами по голові, далі дивляться російські фільми, ну, тут ти, мабуть, вже нічого не зробиш. Тому що відсутній просто причинно-наслідковий зв'язок у людей і все. Взяти його і якось їм там вкласти, я думаю, що майже неможливо. Скоріш за все, що просто треба, щоб кілька поколінь пройшло людей, тому що, ну, звичайно, дуже багато людей мають родичів в Російській Федерації, і дуже багато людей народились при Радянському Союзі, для них, ну, до сих пір не зрозуміло, як це так Україна взагалі стала там самостійною державою і так далі. Тому я думаю, що, скоріш за все, що треба, щоб пару поколінь пройшло, і це питання зніметься просто само по собі.
Чоловіки, які не готові йти на службу через там, сім'ю або інші причини. Чоловіки, які платять гроші, щоб виїхати зараз за кордон, перепливають Тису. Як ви ставитесь до таких людей?
Для мене, ну, фактично, це вибір кожного. І єдине питання, що, скажімо так, не всім в армії треба йти і штурмувати посадки. Ну, те, чого бояться, так скажімо, більшість людей. В армії насправді зараз є дуже багато вакансій і потрібні люди різних можливостей, різних спеціальностей. Ну, зараз наш там підрозділ переформатувався в окремий батальйон. І я на своїх очах, на власні очі бачу, скільки потрібно там і фінансистів, і логістів, і так далі. І це все не бойова робота. Але без цих людей підрозділ не зможе існувати, сама його бойова частина. Тому що, ну, вони мають забезпечувати нам там купу речей для того, щоб бойова частина підрозділу виконувала свої задачі.
І насправді ті, хто бояться і тікають, ну, вони або теж жертви пропаганди якоїсь, да, там, або ІПСО російського, що типу ай-яй-яй, всіх уб'ють, командири всі погані і так далі. Або ж, ну, просто боягузи і все. Але засуджувати я їх не можу, тому що, ну, це вибір людини. У нас кожна людина має свій вибір, і за Конституцією, і взагалі за всіма законами людина може обирати своє майбутнє сама.
Як ви вважаєте, можливо, є якісь зараз недоречні речі, які залишилися з довоєнного життя, наприклад, проведення якихось свят чи ще щось, що зараз от зовсім недоречно у цей час?
Дуже недоречні спортивні змагання на дорогах з дуже гучними звуками від автомобілів. От я, тому що я знаю, як реагують хлопці після контузій на ці звуки. Ну і відповідно там, слава Богу, ми вже пройшли той період, коли хтось ще там запускав якісь фейерверки. Я на собі знаю просто, як це відчувається, і розумію, як відчуваються хлопці, які там отримали контузію, наприклад, там поскладніше, ніж я. Да? Це, ну, дійсно дуже важко переживається, і про це просто потрібно думати, ну, навіть не стільки владі, скільки самим людям. Треба звикати до того, що треба жити, мислячи про когось ще, крім себе. І все.
Скажіть, як військовий, от дві стіни врятує від влучання ракети?
Ні. Врятує нормальне сховище або підвал. Це дійсно врятує. Дві стіни вони можуть врятувати в тому випадку, якщо нема прямого потрапляння. Якщо це просто осколкова дія, так, скажімо, і взривна хвиля, то дві стіни врятують. Але якщо пряме потрапляння, то, на жаль.
А від дрона?
Дві стіни?
Так, якщо пряме влучання.
Дивлячись, яке корисне навантаження в цього дрона, скільки кілограмів. В дронах корисне навантаження рахується в кількості взривчатки в еквіваленті до тротилу, так скажімо. Ну, воно все рахується. Якщо це буде там 3-5 кілограм, то, в принципі, дві стіни врятує. Якщо буде 10 і більше,
Зараз вже, та в принципі і на початку війни таке було, але зараз більше, що більшість не реагує вже на повітряні тривоги. Чи правильно це? Війна триває і...
це невірно. І я хочу навіть закликати всіх реагувати на повітряні тривоги. Не те, щоб там прямо, ну, я розумію, скільки їх багато тут в місті, і наразі всі люди мають доступ до інформації. Якщо є повітряна тривога, ми можемо подивитись, яка у нас загроза є. Да? Наприклад, там злетів десь там в сопредельному государстві МіГ. Окей, ну злетів він далі що? В принципі, для цього не потрібно там якось готуватися або спускатися в якесь сховище. Якщо він здійснив пуск ракети, яка пішла там напрямком на ваше місто, то відповідно, да, тоді вже треба реагувати якось і готуватись до того, до можливого атаки там найближчим.
Питання, яке хвилює кожного, коли закінчиться війна?
Не скоро. Ми, як аеророзвідка, ми, в принципі, бачимо ті сили, які нам протистоять, бачимо їх кількість і чуємо від тих самих артилеристів, з якими ми співпрацюємо дуже плідно, постійно одну і ту ж фразу. Господи, як їх всіх вбить? Можливо, вона закінчиться і швидко, там, якимись перемовинами і все. Але, на моє глибоке розуміння, нам просто треба якомога більше їх знешкодити, ну, прямим словом вбити, да? Для того, щоб більше їм не хотілося сюди йти. Цим ми займаємось кожного дня. Але, на жаль, їх настільки багато, а засобів у нас не стільки багато, щоб їх вбивати. Процес іде, але, ну, досить повільно.
Чому я поставила це питання? Тому що зараз дуже всі радіють, що зайшли наші у Курськ. Там, я не знаю, чутки не чутки, що підключились до їхньої атомної станції. Дуже всі радіють, що скоро це закінчиться.
Ні, на жаль. Ну, давайте не будемо, так скажімо, розмовляти про те, що відбувається в Курську. Ну, відбувається операція наших сил, яка, заради чого, навіть я б зараз не взявся би коментувати, тому що, ну, насправді мало хто знає істинну причину, да, цієї операції. Да, вона вже, ну, там, зробила певні свої результати в плані того, що Росія і її там лідери втрачають якісь свої рейтинги, тому що насправді міф про те, що Вова всіх сильніше, всіх победить, він трішки розвалюється. Невідомо ще, чим ця операція закінчиться. Невідомо, скільки ми втратимо в цій операції людей. Якісь сенси справді там в ній є, і ми ці результати бачимо, там вони почали відтягувати десь там якісь свої резерви. Ну і чудово. Але я б не брався судити і не брався казати, що, типу, що скоро все закінчиться. Ні, скоро все не закінчиться, це однозначно. Тому що Ми кажемо про шматочок Курської області, а у нас під окупацією дуже багато земель, які треба звільняти.
Давайте поговоримо ще про хороше. Ви диригували зведеним хором.
Да, це був флешмоб на День козацтва. І зібрали, ну, спробували поставити рекорд України. Я, наскільки пам'ятаю, по-моєму, такий поставили рекорд, що 760 співаків одночасно співали чудову пісню «Хай живе вільна Україна», вона називається.
Чи важко вам було? Що відчували у той момент?
Ні. <laughs>
Ну, чи відрізняється, знаєте, це від звичайного хору, диригувати зведеним хором?
Ну, тут різниця в тому, що якщо ти працюєш зі своїм хором, з хором студентів, ти більш звертаєш увагу там на якісь нюанси, на якусь музичність і насправді намагаєшся втілити в життя там якийсь задум композитора, створити якийсь такий образ з цього співу для того, щоб слухач там почув, відчув і так далі. Тут трішки все простіше, тут треба було просто з великою кількістю людей одночасно заспівати, щоб більш-менш це звучало якось там разом і одночасно. Це було геть нескладно, тим більше ми там трішки провели підготовчу роботу таку, там зібрались спочатку з інструменталістами, там, якщо я пам'ятаю, 35 баяністів акомпонувало. От, відповідно, в хори брали участь хори музичних шкіл, хор коледжу, хор музично-педагогічного факультету педуніверситету. Вони, їх керівники саме провели роботу. Ми потім тільки вже на самому Майдані, там біля прапору, один разочок з ними пройшли, ми на все влаштували і, в принципі, все. Да. Це досить розповсюджена практика в Європі. Коли збираються якісь фестивалі, завжди збирають так називаємо співоче поле. Якщо там в фестивалі беруть участь там 20-30 хорових колективів, потім їх всі збирають в одному місці, і вони всі разом співають там якийсь один твір. Це прикольна практика така. І мені тоді сподобалося, що в принципі це, ну, типу, як відлуння такої там європейської традиції.
Наскільки зараз ви сумуєте за музикою?
Я сумую дуже, але та робота, якою займаюся зараз, вона мені не дає просто про це дуже довго і багато думати. От, тому що, окрім того, що там я займаюся бойовою роботою, я є командиром екіпажу безпілотного авіаційного комплексу. Я ще є наразі вже командиром роти, і, відповідно, в мене там є ще купа там питань, які треба вирішувати, або там з бійцями, або по документації, або так. І, ну, в мене просто нема часу, так скажімо, там сісти, подумати і замислитись, як же я скучив за музикою. Да, я скучив за музикою, Але як би я не скучив, мені більше хочеться таки цю війну просто закінчити нашою перемогою.
Коли приїжджаєте додому, можливо, граєте на якомусь з інструментів?
Ні. Я до інструменту не підходив з 22 лютого 22 року.
Скажіть, якою буде перша річ, яку ви зробите, коли закінчиться війна?
Поцілую дружину.
А потім зіграєте на інструменті?
Ні. Зіграю я дня через 3-4.
Я вам дуже дякую за це інтерв'ю.
І я вам дякую.
До зустрічі!
До зустрічі.